Вітаю вас, дорогі непідписники. Чому не підписники? Тому що це моє перше відео на YouTube і очевидно, що ви на мене ще не підписані, тому давайте швиденько це будемо виправляти. Що у нас тут буде відбуватись? Ну, з назви відео очевидно, що мова піде про книжки, а саме ті, які я взяла зараз із собою в Азію. В більш широкому ключі, то це все одно будуть розмови про книжки, різні буктюбівські формати, але також все залежить від вас. Якщо вам буде цікаво, можу розповідати про життя в Азії. Я тільки рада потрендіть про це. На даний момент я знаходжусь в Куала-Лумпурі, це Малайзія, але це наша не кінцева точка. Тут я лише на місяць. Тож, якщо ця тема буде цікава, пишіть, звичайно, поговоримо детальніше. Не знаю, як це буде виглядати на камері, тому що вживу я виглядаю з цією тоналкою, наче Майкл Джексон не в праймі, якщо ви розумієте, про що я. І мені явно треба консультант по Сефорі, щоб це все якось адекватно виглядало. Але зараз маємо, що маємо. Єдине, що можу пообіцяти, що наступні відео будуть з кращим звуком, тому що буквально вчора я хотіла купити собі діджаївський мікрофон, уже збиралась їхати в магазин, але мені так і не надіслали гроші за мій останній проект. Так як у нас різниця в часі з Україною 6 годин, то мені надіслали гроші якраз за півгодини до закриття магазину. Дякую. Тож з мікрофончиком уже якось наступний раз. Це мій третій заїзд в Азію. Перший був у 2019 році, коли ми закохались в цю частину світу. Наступний раз був в 2024 році, коли ми прожили тут 9 місяців. І ось зараз це третій раз. А цей раз надовше. Тож мені треба було спрогнозувати, який читацький настрій в мене може бути впродовж року.
Спасибо, дура.
Ну, назбирала, наскладала. Але в останній момент моя душа все ж таки потягнулась до цих цеглинок, і мені довелось пожертвувати кількістю заради об'єму книжок. І першим випробуванням став турецький кордон, тому що виліт до Куала-Лумпура був із Стамбула. І туди ми добирались автобусом. Коли наші 6 валіз поїхали по ленті, кожну валізу зупиняли і кожну відкривали і дивились. І на що прикордонник сказав: це дуже багато книг. Я кажу, ну то я багато читаю. Він такий, це на продаж. Я кажу, це не на продаж, це мої personal, окей? Проблема в тому, що так, моїх книжечок трохи більше, ніж на 30 кілограм. Але і книжок мого сина на 25 плюс-мінус кілограм. Він такий, ні, це дуже багато, не піде. Чесно кажучи, всередині у мене уже назрівала паніка. Я думаю, ні, ні, я не буду. Якщо доведеться викидати книжки, ні, я не зможу, я не зможу. Його переконали лише наші квитки до Куала-Лумпура, що от вони буквально за 3 дні, і за ці 3 дні я не встигну розпродати ці всі книжки в Туреччині, тому видихнули. І давайте переходити до суті, що ж я взяла і чому.
Спонсором цього відео могли б бути видавництво «Небо» та РМ, тому що тільки «Небо». Ось, РМ стільки ж, навіть трошки більше. Почнемо з трилогії відтінків магії Шваб. Спочатку я думала взяти першу частину, чи тільки перші дві частини, але потім подумала, ну нема шансу, що мені не сподобається ця історія, тому що це фентезі від Вікторії Шваб. Вікторії Шваб, яку я обожнюю, тому я взяла зразу всю трилогію. Вона важкезна, але я впевнена, що вона того варта. Я настільки впевнена, що полюблю цю історію, що покажу вам навіть спеціальне видання, яке я придбала, ще не читаючи цю книгу, але воно було настільки розкішне, красиве, і я не сумнівалася, що мені сподобається ця історія, що я вирішила: беру не глядя. Відео з цим оглядом є в Тіктоці, там і порівняння цих видань, але третю я ще сама не бачила, тому що тільки її придбала. Отже, у нас тут є така ілюстрація, така. Ось. І ось. Про що взагалі ця історія? Про чотири паралельні Лондони: білий, чорний, червоний та сірий. Колись між цими світами могли подорожувати всі, але зараз це можуть робити лише одиниці. І от Кел – це такий обраний, особливий чоловік, який може подорожувати між цими світами. Він працює на королівську родину Червоного Лондона і з певними порученнями переміщається між цими світами. І наскільки я зрозуміла, в одну з таких місій він контрабандою провозить дівчину. І з цього там закручується вже якась історія. Має бути дуже цікаво, тому що Вікторія Шваб вміє писати цікаво. Трошки я не дочекалась, щоб взяти ще третю частину з собою, тому що все обіцяють уже на 2026 рік. Але сподіваюся, що я її таки зможу собі дозамовити, тому що 2026 я обіцяю собі назвати роком Сандерсона. Тож це у нас друга частина Містборну. Перша частина фантастична, закінчується дуже інтригуюче. Дуже хочеться прочитати другу частину якнайшвидше. Тут у нас є карта. Брендон Сандерсон створює нереальні фантастичні світи, просто не схожі ні на що інше. Наприклад, серія «Земли народжені», про яку зараз мова, це такий доволі похмурий світ. Магія тут надзвичайно цікава, тому що вона побудована на металах, і кожен метал має певну аломатичну силу. Наприклад, ти можеш випити розчин металів, і поки в тебе в організмі є цей метал, він тобі дає певну фічу, там накопичує швидкість, накопичує силу, накопичує ментальні якісь сили. Дуже-дуже раджу знайомитись з цією історією, вона дуже цікава, і я сама особисто дуже хочу продовжити знайомство. Я знаю, що третя частина там взагалі якась розривна буде, дуже на неї чекаю. Знову Сандерсон, звичайно, так, Елантріс теж поїхала зі мною, і вона теж величезна. Це перша книга Сандерсона, і він сам казав, що він би там дещо вже змінив, переписав, тому що вона все ж таки така початкова, але тим не менше, я впевнена, що вона мені подарує не менше насолоди, тому що я обожнюю, як він пише, я люблю, як він створює героїв, як він придумує світи. Також є інші додаткові історії, коротенькі, які я хотіла взяти з собою, вони у мене були англійською, але я вирішила все ж таки пожертвувати, не брати їх Тому що англійською я їх можу купити і тут, тому буду намагатись так по хронології Сандерсона іти. Я дуже ціную хронологію у всесвіті Космору, тому я буду намагатись іти максимально по ній. І ще одненька Шваб. Зловісного я прочитала буквально декілька місяців тому, мені дуже сподобалось, і я не могла залишити Мстивого дома, коли так і не знаю, чим завершиться історія, а Вікторія Шваб нам обіцяє випустити третю частину із серії Лиходіїв. Тому вибачте, але вона точно мала поїхати зі мною. Давайте подивимось на цю красу. Ця серія називається «Лиходії» і нам розповідає про надзвичайних людей, які пережили клінічну смерть, і внаслідок цього величезного викиду адреналіну у них з'явились надзвичайні сили. Двоє друзів, блискучих студентів, які прийшли до цього висновку, вони намагались відтворити різними способами для себе клінічну смерть і отримати надзвичайні сили. Це призвело до катастрофи. Вони стали запеклими ворогами, і про це перша частина. Що буде розповідати друга, я вже дізнаюсь зовсім скоро, сподіваюсь. З епічним і темним фентезі ми робимо паузу і переходимо до настрою романтік. Ви бачите, скільки книжок РМ я притащила з собою тут, і реально кілограм 8. Ну, це жесть. Ні про що не шкодую. Першою у нас іде «Обіцянка дракона». Чому? Тому що «Шість багряних журавлів» я прочитала дуже давно. Вона буквально як ретелінг Андерсена «Дикі гуси» чи «Дикі лебеді», я вже не пам'ятаю цю казку, там, де, знаєте, сім братів полетіли, стали гусями, їх ото прокляли, ця подруга не могла говорити, щось там для них плела. Оце буквально «Шість багряних журавлів». Але друга частина, вона вже має трошки відрізнятись від казки і буде взаємодія з драконом, а цей дракон, ну, дуже прикольний, я хочу їхніх пригод. І ця історія, вона казкова, вона азійська. І я подумала, ну це ідеальна книга, яку я маю з собою сюди взяти. Я вже уявляю, як беру цю книгу у місцеві джунглі, і я от читаю її на фоні цих ліан, позаду мене ходять варани, ну кайф. Це не єдина книга з таким настроєм, яку я обрала. Я ще взяла цю дилогію «Зіткати світанок» та «Розплести сутінь». Це також від авторки Елізабет Лім. Тому я очікую чогось схожого за вайбом, такої казкової азійщини. Вони теж шалено красиві. Мені здається, що на такій історії з таким вайбом у мене точно знайдеться настрій. Тут в нас написано «Кравчиня, яка вдає із себе хлопця, три легендарні сукні, доленосне змагання». Я більше нічого й знати не хочу, мені достатньо. Трошки інший схід, а це у нас фентезі Близького Сходу, що теж не дуже далеко пішло від мене, враховуючи, що я ось із Стамбула недавно приїхала. Тут у нас історія натхненна Шахерезадою, і тут дівчина теж буде розповідати якісь історії халіфу, аби її не вбили, як всіх попередніх наречених, які йому приводили, тому має бути теж дуже атмосферно і цікаво. Далі йде дилогія, про яку минулого року жужжав весь буктоп всього світу, і я дійсно очікую класної історії, тому що це має бути і романтично, і чуттєво, і дуже щемко, тому що тут історія війни. І оформлення просто прекрасне.
Я люблю, коли круті книги оформлюють красиво. Це в нас не просто якийсь історичний роман, це фентезі, але тим не менш, судячи з відгуків, я впевнена, що це буде все ж таки глибока і класна історія. Трішечки зануримось у sci-fi. Я знаю, що багато хто дуже скептично ставиться до цього жанру, не люблять оці всі космічні пригоди, але мені чомусь здається, що це більше в дусі, знаєте, Страж Галактики. Тому що одним із співавторів тут є Джей Крістоф, а він пише з неймовірним гумором. У нього просто кришосносний стиль. І я теж взяла дві частини цієї трилогії, якщо я не помиляюсь. Має бути дуже прикольна історія. І остання книжечка від РМ – це ось така цеглина. Чому вона поїхала зі мною? Це Джонатан Стрендж та містер Норрелл. А Сюзанночка Кларк написала «Піранезі», одну з моїх улюблених книг всіх часів. І я впевнена, що ця мені теж дуже сподобається. Але чому ж із своїх 600 книг, які у мене стоять вдома, їде зі мною саме вона? Тому що «Піранезі» я якраз читала у В'єтнамі. І я подумала, що буде дуже символічно, якщо і Джонатана Стренджа я теж візьму з собою. Тому Сюзанночка Кларк їде у В'єтнам. Оця розкіш, Руж від Моночки Авад теж поїхала зі мною не просто так. І «Зайчика» я теж читала в Азії, це, здається, було в Таїланді. Якраз останні дні перед вилітом я її дочитувала, і Руж теж поїде зі мною. Але також нещодавно вийшла ще одна книга Мони Авад, це приквел-сиквел до «Зайчика», і я її планую теж тут купити і читати в цьому році. Тому, як ви розумієте, Моночка Авад – це той автор, який іде зі мною в 2026 рік. Із «Жовтоликою» схожа історія, тому що її «Вавилон» я теж читала у В'єтнамі і подумала «let's go». Хоча «Жовтолику» я планувала прочитати ще восени, але через те, що це були просто шалені місяці, підготовка до переїзду, закриття всіх проєктів, часу на читання катастрофічно не вистачало, тому я так і не встигла прочитати «Жовтолику» і вирішила, що ж тоді доля Ребекки Кван читати саме в Азії, тому що її трилогію «Макову війну» і «Вавилон» я якраз брала з собою минулого разу і читала у В'єтнамі. Ой, дивіться, яка я неуважна і не зняла плівочку. Я думала, що я познімала плівку з усіх книжок, тому що я дуже переживала, що якраз причепляться, що книги в плівці, і я їх дійсно хочу продавати. Тому я скрізь знімала плівку, щоб сказати, це мої книги не на продаж, але ось з «Атласа хмар» забула зняти. Книга, яку я довго чекала, з якої я планувала знайомство із Девідом Мітчеллом, але сталося не так, як гадалось, вона вийшла ледь не останньою з його книжок і почала своє знайомство з «Кістяних годинників». Мені страшенно сподобалося, як він пише, як він жонглює між жанрами, як він багатошарово будує історію, яких різних персонажів він створює і будує з цього фантастичну якусь лінію сюжетну. Я думаю, що у «Атласі хмар» буде не менш захоплива історія, тому дуже хочу прочитати цю книгу. Так, це Алі Гейзелвуд. Ви скажете, ти марнувала місце у валізі на оце?
Так, тому що книги Алі Гейзелвуд виходять у нас в абук, і я їх можу послухати в аудіо. Я дуже люблю її книжки. Це щось, що завжди мене потішить. Ну, окрім кохання в мозку, вона мене видратувала, але тим не менш. Я писала в Абук, запитувала, чи буде шах і мат в аудіо, на що вони мені відповіли, що в них немає прав на цю книгу. Мені довелося її брати, знаєте чому? Тому що що я настільки сильно люблю як книги, це шахи. А книга про шахи якась романтична, ну це взагалі відвал. Я обожнюю шахи, я готова дивитись всі фільми, які виходять на цю тематику, книги читати про цю тематику. І взагалі, так, коли нас з чоловіком запитували, ну що ви робите просто вдома, ми грали в шахи. Так, ми можемо просто грати в шахи. Я дуже це люблю, мій чоловік теж любить. Наш син, якому 3 роки, уже вміє розставляти всі фігурки правильно. Тому так, я не могла залишити цю книгу. Далі йдуть декілька книг, які можуть стати моїм найбільшим розчаруванням, що я їх сюди поперла, але тим не менше я хочу дати шанс, тому що я люблю романтезі, і я люблю класну романтезі. І на ці книги були хороші відгуки. Звісно, до того, як я їх собі купила і всі почали їх хейтити, як зазвичай це буває з усіма книгами. Але тим не менш, я не втрачаю надію. Я взяла «Змію і крила ночі». Тут у нас вампіри, турнір на виживання і романтична лінія. І я подумала, ну це може бути прикольно, спробуємо. І наступна теж така прилічна цеглина – це «Ртуть». Теж хтось каже, що це найкраще романтезі року, а хтось знову розчарований. Ну, так завжди буває, треба прочитати і скласти власну думку. Я максимально уникала взагалі всього про цю книгу, щоб скласти лише своє враження. Я навіть не знаю толком, про що тут сюжет, тому що я хочу розбиратись уже в процесі. Ну, просто романтичне фентезі. Для настрою на романтичне фентезі. Все. Ще одна цеглиночка, так. Це одна із тих книжок, заради якої я пожертвувала меншими книжками, аби взяти ось цей об'єм. І це «Одержимість». У 90-му році вона отримала Букера за цю книгу, тому я очікую ну дуже класну історію, глибоку. Це саме на той настрій, коли нікуди не поспішаєш, коли хочеш віддатись книзі, коли хочеш вчитуватись в кожне речення, виділяти всі ці конструкції і думати, і рефлексувати, і оце все. Дуже очікую, коли зможу приступити до цієї історії. Жертва буктока взяла собі захопити 13-го, тому що про цей сучасний любовний роман не гуділи лише ніхто. Всі про нього говорили. Я думаю, що мені сподобається, тому що я дуже люблю підліткові історії кохання. А коли там ще є драма, а тут драма є, і кажуть, що вона не висосана з пальця, то ну це взагалі моє. Я таке обожнюю. Знаєте, я очікую вайбів One Tree Hill, Одиноких сердець, ось цих підліткових серіалів.
Обожнюю їх просто, тому, думаю, з цією книгою ми теж подружимось. Книга, заради якої довелось відмовитись від трьох, і це «Присяжник». Як я казала, 2026 рік планую зробити роком Сандерсона. Хроніки Буресвітла є моїм одним із найулюбленішого фентезі. Вони переплюнули для мене навіть «Гру престолів», можливо, тому що вона не дописана. Я хочу братись за третю частину, я хочу читати. І хочу потім дозамовити собі четверту і п'яту книгу сюди. Хоча, можливо, я оце все не прочитаю за рік і буду вже дочитувати четверту і п'яту, коли повернусь, але хто знає, як воно буде, поки що очікую прочитати і кайфувати. Тут у мене така прикольна штучка, яку можна замовити у Waffle 3D Print. Я її придбала на книжковій країні. Це можна ставити собі десь на поличку, щоб красиво висіло, скільки книг прочитано в році. У мене зараз 72. До кінця року, сподіваюся, буде 74. Ще одна покупочка із книжкової країни – це «Нашій дружині на дні морському». Це моя перша книга від ще одну сторінку. Так, не обіссудьте. Це дещо містична, якась тривожна, напружена історія про те, як жінка після повернення змінюється, про любов, тугу, втрату, зміни, прийняття. Не знаю, будемо дивитись, вона маленька, мені здається, має прочитатись швидко. Відгуки теж чула різні. Хтось дуже полюбив цю книгу, хтось оцінив її доволі посередньо, але прям негативних відгуків я не чула. Книга, виходу якої я чекала багато-багато років, і це «Скорбота сатани» Марії Корелі. Я дуже хотіла прочитати цю книгу. Вона нарешті вийшла у видавництві «Верба». Супер обкладинка мені не подобається, але ось це мінімалістичне оформлення із золотим тисненням мені дуже подобається. І це от саме те, що підходить цій книзі. Я страшенно люблю історії в дусі Доріана Грея, американської трагедії, Джека Лондона, коли вскриваються всі оці людські пороки, коли гроші стають таким лакмусовим папірцем. Занурення людини в оцей світ стає дуже показним.
Мамо, де ти? Я не бачу.
Я тут, зайчик. Продовжимо згодом. Давайте спробую дуже швиденько вам дорозказати. Далі у мене йде «Печера ідей». Цю книгу я планувала прочитати ще восени, але теж через брак часу не встигла. Це має бути такий історичний детектив з дуже цікавою формою тексту. На оце фентезі у мене, чесно кажучи, взагалі немає ніяких очікувань. Я навіть не впевнена, що мені сподобається, але оформлення дуже гарне, це азійська казка знову, так? І я подумала, що це той вайб, який я хочу взяти з собою. Янки далтівське фентезі, яке я просто вам всім щиро раджу. Тюремну цілительку я прочитала теж, якраз будучи у В'єтнамі, і беру з собою її продовження, закінчення трилогії. Я надзвичайно полюбила першу частину, просто всім-всім її раджу, дарувала подругам вже 4 рази. Дуже сподіваюся, що мені сподобається продовження. І другий сучасний любовний роман, який я з собою взяла, це ось така надзвичайна краса «Тримай мене». Я очікую вайбів, знаєте, крок вперед із Ченнінгом Татумом. Обожнюю ці фільми і таке шикарне, ніжне оформлення. Думаю, мені сподобається ця історія. Три любові Арчибальда Кроніна. Я обожнюю Кроніна, хоча читала Лише його цитадель, але я полюбила автора, зрозуміла, що це абсолютно моє, скупила всі книги, які є на даний момент у апріорі від цього автора, і буду їх всі читати. На жаль, взяти з собою змогла лише три любові. Голландський дім – це ще одна неймовірна краса. На мій смак, це одна із найгарніших книг від Artbooks. Просто я шаленію від цього оформлення, поєднання кольорів просто космічне для мене. Теж дуже хочу прочитати цю історію. І останнє – це ось така історія «Ураганні війни». Це теж фентезі, натхненна зоряними війнами. Можливо, навіть спочатку це був фанфік, який потім мігрував у книги. Але я бачила купу артів, які продали мені цю історію, відгуки, які мене підкупили. Єдиним мінусом є те, що, виявляється, це не дилогія і буде третя частина. Що ж, ну, почекаємо.
Забула ще сказати, що взяла «Народження легендою», вона <laughs> привалилась книгами, тому я її не показала. Але іще одне Young Adult Fantasy, яке я дуже хочу прочитати.
Якщо вам цікаво, як виглядають 25 кілограм... <laughs> Ось! Оце 25 кілограм дитячих книжок. Ними можна вбити. Їх насправді не так багато, але через білий глянцевий папір вони дуже-дуже важкі. Отакі от справи, такі книги я з собою набрала, і всього їх вийшло 37 штук. Я буду дуже вдячна за ваш фідбек в коментарях, що взагалі ви б хотіли бачити, які рубрики, що вам розповідати, можливо, про своє життя, не знаю, YouTube це настільки нове для мене. Буду дуже вдячна вашій підтримці і кажіть, що мені покращити. Картинка, звук, зрозуміло, буду над цим працювати, можливо, у вас будуть ще якісь поради. Дякую вам сильно за перегляд, всім па-па!